Мушу вас розчарувати, в глобальному сенсі нічого надзвичайного не відбувається. Всі землетруси відбулися в тому місці, де їх очікували, де вчені знали, що там можуть бути землетруси. Сейсмічна небезпека по території нашої планети проявляється по-різному. Найбільше землетрусів є в так званих сейсмоактивних поясах планети. Найбільше взагалі землетрусів відбувається в так званому вогняному кільці. Це навколо Тихого океану, де тонка тихоокеанська плита підповзає під товсті материкові плити північноамериканську, південноамериканську, індійську та інші. Таких плит материкових є небагато, їх всього 5, але вони дуже активні і вони рухаються відносно самих себе, ну і відносно тих плит, які постійно нарощуються. Через те, що в середньоокеанічному хребті відбувається підйом конвективної ячейки і розтікання її біля поверхні землі, там, де є земна кора. Земна кора розривається. Ми там весь час бачимо слабкі, але часті постійні землетруси. Вони пов'язані з тим, що земля розривається. Земля розірвалася під океаном і почала рухатись, очевидно, ну, вона весь час рухається, але потихеньку, як каже, рухається в сторону материкової плити. Найбільший землетрус, який відбувався в світі, це землетрус на даний момент. Це землетрус, який відбувся в 1960 році, 22 травня. Там тонка океанічна плита Наска підсувалася під товсту материкову плиту Південної Америки. Магнітуда такого землетрусу, а магнітуда – це є оцінка землетрусу в вогнищі, тобто чим більше енергії виділяється у вогнищі, тим більша магнітуда. Коли говорять про бали шкали, то це, як правило, використовують іншу шкалу. Це та шкала, по якій оцінюється величина розрушень, струсів і так далі, безпосередньо на самій поверхні. Найбільша величина землетрусу, який вимірювався на нашій планеті, це є 9,5. Це той землетрус, про який я говорив, який був в 1960 році біля берегів Чилі, де тонка кора підповзла під товсту кору, і вони зміщувалися одна відносно одної, терлися один від одного, виникали величезні хвилі, сейсмічні хвилі, доходили до поверхні і генерували різні ефекти. Ну, зокрема, згенерували так зване цунамі. Землетруси на території України є, і пов'язані вони з тим, що від Азорських островів через Середземне море, через Італію, Грецію проходить так, а далі на Крим, на зону Вранча, далі на Крим і так далі аж до Гіндукушу. Туди є величезний сейсмічний пояс нашої планети, який утворився внаслідок того, що багато мільйонів років тому назад між собою зійшлися величезні тектонічні плити. Це Євразія, ми знаходимося на території Євразії. Це африканська, арабська і індійська плити. Якщо подивитись на глобус, то так євразійська плита ніби рухається зверху вниз, а їй назустріч рухається арабська, африканська і індійська плити. Очевидно, що ті мільярди тонн геологічного матеріалу, як вони зустрічаються між собою, то там виникають різні явища. Більшість енергії, яка при цьому утворюється, вона реалізується в вигляді землетрусів, які пов'язані з самим поясом. Ми і оці землетруси, які були в Туреччині, вони і в Сирії, вони фактично є пов'язані з тим поясом, який був завжди, з нашої точки зору, через то він багато мільйонів років вже існує, коли зустрілися ці материкові плити. Весь час зараз виникають землетруси, і очевидно, що вони будуть в майбутньому. Землетруси доходять до, проявляються у вигляді того, що рухаються сейсмічні хвилі, вони доходять до поверхні і заставляють її коливатися. Коли землетруси і ці коливання, про які ми говоримо, які виникають при землетрусах, коли вони відбуваються під незахищеними населеними пунктами, незахищеними в відношенні сейсмологічних впливів. В такому випадку виникають сильні руйнування, гинуть люди, і ми думаємо, що це, як то кажуть, найбільший землетрус. Насправді, пам'ятаєте, я говорив, що найбільший землетрус на нашій планеті був 9,5, а ці землетруси, які відбуваються зараз, вони фактично, як то кажуть, не дотягують навіть до вісьмерки нормальної. Кожна одиниця по шкалі Ріхтера – це фактично 10 тисяч разів збільшення енергії. Ми розташовані на тій самій сейсмоактивній зоні, на якій відбувалися землетруси в Туреччині і в Сирії. Очевидно, що цей пояс працює весь час, і були землетруси в цьому поясі раніше, фіксуються зараз і будуть обов'язково в майбутньому. Всіх таки виникають питання, а яким способом захиститись від тих землетрусів, якщо вони будуть? І сейсмологи знають, що вони будуть. Так от, рівень сейсмічної небезпеки, як він розподілений по території нашої України, да, Показаний на картах загального сейсмічного районування території України, які є невід'ємною частиною державних будівельних норм, які називаються будівництво в сейсмічних районах України. Кожен, хто проєктує, будує, інвестує або експлуатує будинки або інші споруди, включаючи атомні станції, очевидно, повинні знати, наскільки сейсмостійкими являються їхні об'єкти. І там видно, наприклад, що найбільші сейсмічні впливи очікуються на території південно-західної Одеської області. Ну, очевидно, що чим далі від південно-західної частини Одеської області, а вона, властиво кажучи, лежить, і чого вона так сильно трясеться, чисто, що вона, на превеликий жаль, попала в близьке сусідство з сейсмоактивною зоною Вранча. Таких зон є тільки три на всій планеті, і одна з них, отак нам не повезло, що одна з них існує на сейсмоактивному поясі, про який ми говорили, який утворився між Євразією і Африкою і Арабською плитою. Очевидно, що знаючи, що є зона Вранча небезпечна, ми повинні вивчити, як же будуть виглядати коливання під тим об'єктом, який ми хочемо захистити. І в такому випадку ми повинні прийняти такі заходи, які би не дозволили зруйнувати цей будинок. А оце вже вміють всі робити. На превеликий жаль, існує, так би мовити, незадоволеність сейсмологами тим, що вони не можуть спрогнозувати землетрус, який відбудеться завтра, післязавтра або ще колись, як то каже, сильний. Так, мушу покаятись і мушу сказати, що на це є об'єктивні причини. Але насправді спрогнозувати час виникнення найближчого сильного землетрусу чи в Україні, чи в будь-якій іншій частині території світу, на превеликий жаль, не приходиться. Але побавитись, в принципі, чому би ні? Раптом вгадаєш. От вгадаю, потім будеш переконувати всіх, що ти маєш надзвичайно глибокі знання і можеш попереджувати землетрус. Тільки дайте, будь ласка, ще трошки грошей. Ну, переважно так працюють ті, хто передбачають. А далі от я почав розказувати, значить, змінюються всі геофізичні поля, або інакше їх кажучи, фізичні поля. Очевидно, що всі геофізичні поля можна вимірювати, в тому числі і сейсмічні, можна вимірювати. Ми їх вимірюємо і бачимо, що там відбуваються якісь, скажімо, зростання або зміна, зменшення, збільшення в якусь сторону геофізичних полів. Ми говоримо, там щось відбувається, змінюється напружено деформований стан. Значить, може бути землетрус, а може і не бути. Розумний спосіб захисту від землетрусів полягає не в тому, щоб передбачити землетрус в часі, а в тому, щоб передбачити, як будуть коливатися ґрунти в тому місці, де розташований ваш об'єкт, атомна станція, будинки, такі будинки, які були зруйновані в Туреччині, в Сирії. Ясно, що це ви можете сказати, це ви можете вгадати. Ви можете розказати, що змінюється напружено деформований стан. А буде землетрус чи не буде, не вгадаєте. І такий приклад був в 1974 році, коли Сейсмологи китайські, слідкуючи за однією із сейсмоактивних зон, сказали, що там може відбутися землетрус. Більше того, вони навіть заставили мера міста вивезти частину населення. Землетрус справді відбувся. Ну, очевидно, що після того вже цілий світ знав, що в нас є такі спеціалісти, які вміють передбачувати землетруси. Природа як посміялася над тими, хто так вважав. Через рік в цій же зоні відбувся ще сильніший землетрус, загинуло 450 тисяч чоловік, а цих признаків, які показували, що змінюється напружено-деформований стан, не було. На превеликий жаль, так, в сейсмічному відношенні Одеса стоїть в не дуже хорошому місці. По-перше, через те, що біля неї знаходиться та сейсмоактивна зона, про яку я говорив, яка називається зоною Вранча, де відбуваються підкорові сильні землетруси, які стрясають всю територію України. Ну, але Одесу, очевидно, сильніше стряснуть. Ну, і очевидно, що раз в Одесі будують висотні будинки, в Одесі хочуть, щоб туди приїжджали люди відпочивати і були переконані в тому, що ці будинки не зруйнуються, необхідно запроваджувати сейсмостійке будівництво. Це реально, це можливо. І взагалі загальна позиція в світі є така, що нема такого землетрусу, від якого не було би можна захиститися, якщо правильно використовувати норми сейсмостійкого будівництва. В нас є норми сейсмостійкого будівництва, в нас вони фактично діють як закони, то, що не робиться в Туреччині. І ясно, що наші проєктувальники, будівельники, експлуатаційники мусять і повинні, як ти кажеш, використовувати ці методи. Методи описані теж в державних будівельних нормах. Там, крім того, що показано, який рівень сейсмічної небезпеки, ще й говориться про те, яким способом можете захиститись від такого рівня небезпеки, для того, щоб не будували будинки занадто дорогі, так, які думають, що цим, ну, скажімо, населення, яке не розбирається і не зобов'язане розбиратися в сейсмологічних питаннях, воно думає так: чим більше сталі бетону ми загонимо в будинок, тим він буде міцніший і не розвалиться. Це не так і далеко не так. По-перше, чисто з фізики. Руйнівна сила, як з другого закону Ньютона, народ ще пам'ятає, дорівнює маса помножити на прискорення. Так от, прискорення – це прискорення, яке є в сейсмічних коливаннях, які підходять до, наприклад, будинку. А маса – це є маса будинку. Чим ви більше сталі бетону загоните, тим сильніше будуть перерізаючі сили. І, очевидно, що вам треба буде все ближче і ближче будувати щось подібне на бункер. Ну так ніхто не робить, бо насправді захищається іншим способом. Захищається тим, що будівля, яку ви проєктуєте, не попала в резонанс з тими коливаннями, які підійдуть від зони Вранча або з іншої сейсмоактивної зони. Ну, ми бачили Як проявляють себе в Одесі землетруси 40-го року, це минулого століття, 77-го року, це минуле століття, 86-го і 99-го. Але ці землетруси були по своїй енергії, тобто по магнітуді, ще далекі від максимально можливих. І чи це максимально можливі на ґрунтах другої категорії, показані на картах загального сейсмічного руйнування, і яка є викупіркою для Одеси і, очевидно, для всієї території України. Однак користуватись тими картами потрібно також, як кажуть, з головою. Тобто потрібно знати, що вони побудовані для ґрунтів другої категорії за сейсмічними властивостями. І для того, щоб побудувати будинок, який буде і сейсмостійкий, і недорогий, потрібно затратити трошки грошей і вивчити, як будуть коливатись ґрунти. Ви знаєте, починаючи з 60-х років минулого століття, людство займалося дуже таким питанням, як би зробити геофізичну зброю, в тому числі і сейсмологічну зброю, як заставити землетрус виникнути, от це мова йшла про Спітак, а в іншому місці як зробити так, щоб ми на території ворога так згенерували сильний землетрус. Довго сперечалися, різні були думки, нарешті, як то кажуть, всі прийшли до консенсусу. Невигідна геофізична зброя, невигідна сейсмологічна зброя. Через те, що вам потрібно знати, де там накопичилось достатньо енергії, що відбувся землетрус на ворожій території. Хто ж вам дозволить проводити сейсмічне вимірювання на цій території? Ні. А вони самі навряд чи, як то кажуть, розкажуть нам, в якому місці в них там підготовився землетрус. Ну, як ви вже відчуваєте поштовхи, так, то в такому випадку вам потрібно швиденько згадати ваш будинок сейсмостійкий чи ні, і, скориставшись тими знаннями, стати в проломі несучих стін. Якщо це панельний будинок, тоді на всякий випадок вибігайте з крайніх квартир ближче до центру. Очевидно, що якщо ви на першому, другому поверсі, ви можете вибігти добре, якщо ваш будинок не є скляний. Тепер дуже багато будують скляних будинків, і при землетрусах скло тріскає і потім летить зверху вниз, набираючи величезну швидкість і діє як з шаблі. Через то ні в якому випадку, якщо ви знаєте, що навколо вас є якісь скляні будинки, не вибігайте зі свого будинку. Ну, а коли мова йде про високі поверхи, в такому випадку не займайте ліфти. Якщо можете спускатись по сходовій клітці, спускайтесь, якщо вона розламана, в такому випадку краще, то, що я сказав, зберігати спокій і стати в пройомі стіни. Нічого інакшого ви зробити не можете. Все решта ви могли би зробити тоді, коли ви готуєтесь до землетрусів, знаючи, що Ваш будинок знаходиться в сейсмічно активній зоні. Якщо він в такій зоні, то в такому випадку, очевидно, потрібно подумати наперед. Потрібно підготовити це, що тепер називають тривожний чемоданчик, да, потрібно вивчити, наскільки сейсмостійкий є ваш будинок. Якщо цей будинок є достатньо сейсмостійким, ну, нові будинки, які будуються, скажімо, з бетону і сталі, да, ясно, що такий будинок, напевно, стоїть, чи він стоїть в Києві, чи він стоїть в Одесі, він, напевно, все, чи в цій самій Туреччині, все буде нормально. Але якщо будинок розташований в не дуже сейсмоактивній зоні, а в даному випадку турки не прорахували, що там може бути ціла серія дрібних, дрібних землетрусів, які вогнища мають близько до поверхні, і там буде руйнуватись то, що близько до поверхні. Невеликі землетруси, але генерують величезну кількість енергії, яка може руйнувати, бо ця енергія далеко не розходиться, глибини невеликі, і чи все на таких глибинах ще коливання досить великі, і вони можуть руйнувати будинки так, як вони зробили це в Туреччині і в Сирії. На превеликий жаль, знаючи, що і в Туреччині, і в Сирії можуть бути такі землетруси. Ну як так? Один з небагатьох сейсмічних поясів проходить по їхній території, і по нашій в тому числі, на превеликий жаль. Але вони будують далі будинки, як самі називали, з гібким нижнім етажом. <laughs> Гибкий нижній етаж означав, що це там збираються побудувати магазинчик, а для того, щоб були прозорі стіни, щоб для реклами. В такому випадку його ставлять на полях і потім нарощують, наскільки це вдається, верхні поверхи. В результаті ці верхні поверхи при землетрусі руйнуються, валяться в той нижній поверх, а він просто не розрахований на сейсмічні впливи. І чи все ясно, що гинуть люди на першому цьому поверсі, який нібито мав бути гнучкий. Він гнучкий, але він один раз зігнеться і все полетить. А це, що гнучкі, та справді, як то кажуть, є будинки, які спеціально роблять гнучкими, але то в тому випадку, коли вони знають, на яких частотах не буде додаткових коливань за рахунок резонансу. Тому що ви можете таки побудувати будинок гнучкий, що він якраз буде дуже сильно розхитуватись, що буде дуже погано. На території України і в Туреччині є багато спеціалістів по сейсмостійкому будівництву. Ці спеціалісти розробляють саме державні будівельні норми. І через це, я думаю, що кожен, як то каже, розуміє, що їм потрібно допомагати. Вони можуть, якщо будуть відповідні прилади, вивчити, які будуть коливання, вони дадуть цю інформацію тим, хто проєктує і будує, а ці зроблять так, щоб будинок був і сейсмостійкий, і недорогий. Ми вже говорили про дорогий. Багато сталі і бетону. Побудова бункеру не означає, що ви зменшите перерізучу силу, бо вона дорівнює масі помножити на прискорення.